Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу зробити такий порівняльний аналіз роботи теплового насосу і чисто тенів. Тобто, наскільки ефективніше тепловий насос, або він взагалі не такий ефективний, як кажуть. І дослідити, якби, наскільки вигідно їздити з тепловим насосом в порівнянні з їздою просто на тенах. У нас на вулиці 0 градусів, тепловий насос від'єднаний, компресор не запускається, працюють тільки тени. Зранку 210 прогноз. І зараз скидаємо цей розхід і їдемо. Після того, як я його скинув, 250 прогнозую, але це досить багато. Буду їхати отак, 23 в ноги на одну поділку і так само потім з тепловим. Все, погнали. Вже трошки проїхав, їду по трасі, зняв курточку, бо в машині тепло. Так що їхати на тенах цілком можна. Їду, значить, 90 і середній зараз 23 розхід. Ну, цілком нормально для такої погоди. Вже їду по Києву, там до 70 км, щоб штрафу не було. Виставив і 17,2 вже середній розхід. Скоро вже буду на роботі. Отже, 54 км я проїхав, витратив на клімат 1,1 кВт. На годиннику зараз 10:23, температура 0,1. Ну, тобто за одну годину в районі нуля температура, витрачена 1,1 кВт. Розхід 16,8. І ще останнє покажу по КНЗ, яка температура. В салоні 16 градусів показує. Ну, тобто 23 ніколи не буде, але от 16 є, і це дуже тепло. Вот, інколи включається от тен, видно, як DC-DC працює. Вот, але воно так включається, виключається, включається, виключається. Отже, на годиннику 15:17 я їду з офіса. Ввечері дороблювати буду вдома. І так само клімат на 23. Погнали. Виїхав вже за Київ, значить 0,7 кВт зжерло, на годиннику 15:50. Такі справи. Їду вже додому. Їду десь до 90. 17,4 середній розхід. Красота. Отже, приїхав я додому, 108 всього проїхав кілометрів, 16:22. Значить, середній у нас розхід вийшов 17,1 за цілий день, 53 середня швидкість. І скільки клімат з'їв по дорозі назад?
1,3 кВт. Отже, друзі, зараз я вам покажу, як від'єднувати компресор. Значить, в мене він вже від'єднаний, як видно, виходить. Зараз так. Ось фішка, вона тут, цей роз'ємчик, де ізолента. Він отак от стоїть і його від'єднуєте. Я його зараз під'єднаю, і сьогодні ми будемо їхати з вімкненим компресором. Буквально ось так. Отут треба буде нажати, коли будете від'єднувати з цього боку, і витягуєте. Ну і в зворотньому порядку вставляєте. Тут треба десь попасти на нього. Ага, отак от все. Чик, щелк. Все, він стоїть і тепер він вімкнений. Від'єднувати бажано на сплячій машині. Все, погнали. Так, зранку в мене 205 км після повного заряду. На годиннику 11:28, 29. Скидаємо і вперед. Так, знов таки будемо їхати 23 вниз на одну поділку. З кліматом. Температурка в нас така сама, як вчора, мінус 1, 0, ну тобто плюс-мінус така сама. Все, погнали. І останнє ще, що покажу, це як працює зараз тепловий насос на холодну. Я машину не прогрівав, 2,3 кВт він бере, 3500 обертів, це на холодну, пізніше він устаканиться. Зараз тут теж оновляться дані, тому що зараз явно не 16 градусів в машині і не 0 за бортом. Тобто воно трошки не встигає. 22 тиск. Вот. Поки воно тут оновлюється, ще цікава температура батареї на ранок заодно покажу. 4-5 градусів. Воно грілося, але не встигло, не нагрілося. От, 3,2 на вулиці, в машині мінус 1 на вулиці. Все, отакі оберти і трошки падають, вони десь будуть, я думаю, 2500, коли я приїду до офісу. В офісі теж покажу. Їду так само, як і вчора, 90, середній розхід наразі 22, але я думаю, що буде менше. Така погодка може трошки, звісно, впливає, дощик, але може бути менше. Так, заїхав в Київ, спідлімітер на 70, щоб не зловити штраф. І отакі от витрати наразі на 40 кілометрів, 0,8 на клімат. Саме цікаве те, що клімат 0,8. А мені ще хвилин 25 їхати, так що щось воно вже показує, що дуже багато воно бере на клімат. Трошки став в пробку і покажу вам, які обороти і яка температура. Бачите, 13,2. Тобто в машині холодніше, ніж на тенах.
Такі діла. Вже 1 кВт з'їло, а я їду тільки 45 хвилин. В машині 13 градусів замість вчорашніх 15 при тих же налаштуваннях клімата. Вот, на вулиці біля нуля, як і вчора. Так що отакий от тепловий насос, отак він працює. Розчарування. Отже, друзі, нарешті я приїхав на роботу, 1,5 години сьогодні їхав, 54 кілометри проїхав. Значить, у нас 19,8 середній розхід, ну, через пробку. А саме цікаве, скільки за годину з'їло клімата. Значить, 1,7. Ну, грубо кажучи, якщо це 1,5 години, то одна година десь 1,1, 1,2 кВт. Тобто так само, як і на тенах. І в машині 15,8 по прибуттю на роботу теж так само, як і на тенах. От, не дивлячись на більший розхід, який пов'язаний з погодою, видно, що клімат не залежить від того, на чому він працює. Тобто, так само добре він працює, як з тепловим насосом чи без нього, але і споживання таке саме, що на тенах, що з тепловим насосом. Висновки робіть самі, чи вам треба тепловий насос, чи вам його краще відключити, щоб не напрягатись, як він гуде, коли ви стоїте, як він там, що він може поламатись, да, там попадете на 1000, на 1500 доларів ремонту і так далі. Тобто в будь-якому випадку заправляйте кондиціонер, заправляйте раз на рік хоча б цю систему, слідкуйте за оборотами. От. А якщо хочете трохи спокійніше бути зимою, я би рекомендував вимкнути той компресор і їздити суто на тенах, як бачите, результат, що з тепловим насосом, що без теплового. І це при нулі. Якщо була б температура нижча, ефективність теплового насоса буде ще менша. Неочікуваний насправді для мене результат. От, але як є. Тобто це все якийсь маркетинг чи що воно. От, може він ефективний там, коли 5-10 градусів на вулиці, 15, от, але не про нулі вже точно. Так що так. Ну, не знаю, мабуть, що назад я ще поїду з тепловим, ще раз подивлюся, скільки він споживає, покажу це. От, але буду їздити з вимкненим. Покажу і виключу. Так, 17:30, виїжджаю додому. Виїжджаю додому, от так от. Знов таки клімат. І погнали. Так, їду вже півгодини. Такий сніжок у нас іде, -1 на вулиці, поки в пробці. Подивимося, що у нас тут по середньому він ніби не змінився. І зараз по витратам.
Вже 0,8 зжерло на клімі, тобто 1,6, якщо за годину брати. Таке собі ситуація з тепловим насосом, мене щось вона дуже не радує. Хоча він заправлений тиждень назад був, такі от оберти невеликі, якби все з ним добре, але ну, отака витрата в нього. Вирвався я вже за Київ і отакі показники. 1,3 кВт їду рівно годину. 1,3 кВт на годину виходить. Отже, 19:00, рівно півтори годинки я їхав додому знов. 19,4 середній розхід, швидкість набагато менше середня, ніж вчора. На 2 кВт більше зжерло з батарейки, і у нас така картинка 1,9 кВт. Тобто за півтори години 1,9, це за годину більше, ніж 1,2 кВт. Трохи холодніше на вулиці, але це 1-2 градуса, це не суттєво. Отак, і виходить, якщо 110 я проїхав, 74 залишок, тобто 184 км можна на ній проїхати. Отже, друзі, що я можу сказати? Кожен вирішує для себе, кожен рахує, як йому хочеться, яке там споживання з тепловим насосом або тільки на тенах. Для себе я можу зробити висновок, що на тенах економніше, по-перше, і по-друге, почуваєш себе якось спокійніше за той компресор, який шалені гроші коштує. От. І відповідно, якщо у вас норвежка, то цілком сміло можна від'єднувати той компресор на зиму і їздити на тенах, і по споживанню в різниці ви не відчуєте. Якщо не відчувається при температурі близько нуля, то при мінус 5, мінус 10 тим більше не відчуєте. Отак. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До нових зустрічей.